Привіт, Марічка! Я хочу подарувати тобі мотивацію, яку попросила мене створити твоя подружка. Знаєш, ти ще зовсім юна дівчина. Навіть весна твого життя, що в тебе попереду. Можливо, ти ще не все зрозуміла в цьому житті. Воно буває різним, часом стражденним, важким, трагічним. Але в цій мотивації я тобі бажаю, щоб ти на своєму життєвому шляху ніколи не зустрічала страждань, трагедій, непорозумінь. Як кожна юна україночка, ти заслуговуєш на своє щастя, на особисте щастя, на хорошу кар'єру, на просто щасливе життя. Ну і ще на усмішку. Зустрічну усмішку, привітну усмішку, милу усмішку. Отже, прошу тебе, не сумуй. Адже якщо сумуєш, то частіше веселися. Отримай прекрасні оцінки, вступи в хороший вуз. Знайди кохання свого життя і проживи весну свого життя якнайкраще. Ну і невеличкий вірш для тебе. Хай янголи засяють крилами над українськими дітьми і над людьми чарівними і юними, і хай збережуть кожне серце вони. А потім сонце забринить, прокинеться той, що оберігав землю мою. Прокинеться, гляне і скаже віднині на мир благословлю. І хай же буде щастя тут людині, і нелюд хай піде звідусіль. І будь щаслива кожна дитина.